Всім привіт! У мене сьогодні новий робот. В принципі, він і для мене новий, тому що я з ним майже не працювала, лише тримала в руках. Але сьогодні вже налаштувала на планшеті маленькі такі програми для нього, які можуть його обслуговувати, програмувати. Почнемо ми з програми, яка має назву makeblock. Відкриваю її, переконуюся, що у мене обрано мого робота. Бачите, співпадіння є, відповідно. Все в мене добре, закриваємо, що ми одразу можемо тут робити. Натискаємо пуск, і у нас тут є. Зараз я сфокусую відео, щоб вам було краще видно. Керування, малюй, керуй, музикант, голосове управління. Будемо разом з вами тестувати, дивитися, як все це відбувається. Сподіваюся, що вам добре видно, тому що справді не так легко це було мені зробити, як завжди, але разом з тим. Натискаю керування, роз'єднано. Для того, щоб включити цей робот. До речі, для чого я взагалі цей робот взяла? Ну, у нас онлайн робототехніка з вами. Мені хочеться, щоб вам було цікаво вивчати робототехніку, хоча б ви знали про те, що існує така робототехніка і з нею можна працювати. Натискаю на кнопочку. Ось сюди. Так, колеса не дуже чисті, тому що він у мене по вулиці їздив. Запустила. Тепер йду до програми, підключити зараз. О, він підключився, це не я робила, він сам робив. І у мене є вже одразу програма керування моїм роботом, ви її бачите. Буду трошечки його тримати, тому що все, щось буде де відбуватися. Дивіться, натискаючи на цей звук робить робот, то не я. Відповідно, світло включили, виключили. Включили, виключили. Давайте спробуємо, що тут відбувається. Зараз знесе він мій планшет. Мене це не влаштовує. Давайте побачимо, що тут буде відбуватися. О, покрутився робот. Ну, так само щось зробив. Ой, я прям сама хвилююся. Знаєте, яке було у мене розчарування? Коли я хотіла отут щось налаштувати, я зрозуміла, що у мене такої матриці немає, але я її вже заказала на наступному уроці. Вона прийде до мене в посилці, і я вам покажу, як програмується ця матриця. Разом з тим сама вперше її побачу, але будемо знати, що така фішка у робота так само є. Але нас зараз цікавить оця кнопочка. Зараз світло трошечки приберу, щоб воно мене не відволікало. Дивіться, дивлячись ліворуч на кругляшок, щойно я щось починаю натискати, мій робот починає рухатися. Зараз я далі поставлю його. Разом з тим виключу взагалі то світло зайве. Дивіться зараз на робот і на кругляшок.
Ну, ви ж розумієте, що записувати одночасно, якщо це простий урок, з мінімальним монтажем, не так просто. Але разом з тим, ця кнопочка дозволяє керувати нам роботом, що ми зараз це побачили. Зараз я його до себе трошечки підвину, дивіться. Оп. Вперед до планшету. Це краще за керовану машинку, чесно. Якщо у мене тут є зараз хлопці, які люблять керовані машинки, або дівчата, які люблять керовану машинку, тому що у мене у моєї доньки так само є керована машинка, то цей робот краще за керовану машинку, чесно. Можна працювати. Тобто перше меню, яке називається керування, дозволяє за допомогою такого джойстика керувати роботом. Далі, малюй і керуй. Про що тут йде мова? Дивіться, якщо я зараз щось трошечки намалюю, божечки, треба переставити робота, тому що зараз щось буде. І натисну на той самий трикутничок, який нам вже відомий, просто він іншого кольору, але разом з тим, дивіться. А він в мене ще й умудрився повернутися, я не хотіла, щоб він повертався. Давайте ще раз. Поїхав туди, куди я йому сказала, я не знаю, чому це так відбулося, але... Тому що він розуміє, мабуть, куди йому потрібно їхати. Давайте ще раз. Ну, як я малюю, так він це і розуміє. Десь так. Але мені цікаво, знаєте, що зробити? Якщо я зроблю отак. Ні, так я не буду робити, то зараз щось буде. Зараз він мені знесе половину стола. Ну, бо бачите, щось він та робить за моїм рухом, і, відповідно, є трошечки невідповідність між малюнком і як він рухається, але ми це протестили. Мені дуже сподобалося меню музикант. Дивіться, якщо я буду натискати на клавіші, я не знаю, як вам передати, але цей звук видає не планшет, цей звук видає робот. Тобто тут вбудовано пікалку цю, динамік, відповідно, і він створює звуки. Ну, маючи досвід півроку ходити до музичної школи, граючи на баяні в третьому класі, і зараз було зовсім не спішно, тому що я справді туди ходила півроку, майже нічого не пам'ятаю, але можу вам зімпровізувати отаку історію. Зараз. О, робот тут, зараз вам робот буде грати пісеньку. Ця пісенька була кошмаром для наших сусідів, тому що ми грали разом з сусідом в чотири роки її на фортепіано, але зараз нам програв цю пісеньку робот.
Є ця історія. Тепер остання кнопочка, яка є у нас тут, це голосове управління. Попросіть робота щось зробити. Що я можу попросити? Ну, взагалі-то мені ще не зрозуміло, як правильно його просити. Рухатись вперед, рухатись назад, поверни ліворуч, поверни праворуч, танцювати, зупинитись. Ну, давайте щось спробуємо. Голосове управління. Рухатись вперед. Е, ну, не чує він мене. Але тут є підказка, що, можливо, в нього англомовний інтерфейс, go forward, наприклад, сказати, або dance. Ну, давайте спробуємо сказати англійською мовою, наприклад, слово dance. От ти бог ти! Дивіться, що він робить, коли він почув слово dance. Будемо вчити англійську. Давайте ще раз, мені сподобалося. Dance. Go forward. Та досить вже їхати вперед, як ти довго. Ну, коротше кажучи, англійську він розуміє, українську не розуміє, тому ми будемо вчити англійську. От такий крутий робот. Ще крутішим в ньому є те, що його можна програмувати за рахунок додатку makeblock. Ну, в мене він зараз відключений, але разом з тим я вам показую, що інтерфейс дуже схожий на, на Scratch, відомий вам. Отже, обзор на цього робота сьогодні я вам зробила. Подробиці і домашнє завдання буде в Google класі. Чекаю на ваші роботи. Бувайте!